Доброго дня, любі друзі! Рада вас вітати на каналі Пробуджена свідомість. Сьогодні ми поговоримо з вами про любов, стосунки та близнюкове полум'я. Мене звати Лана Рейс, я психолог та психотерапевт-практик. Всі мої контактні дані ви можете знайти під цим відео. Як завжди, на моєму каналі ми розглядаємо питання з точки зору науки і з точки зору біоенергетики та езотерики. Я хочу, щоб ви розширювали свою свідомість і дивилися на питання з двох сторін, а далі вже обирайте, що вам ближче і яка теорія для вас буде правильною. Почнемо з психології. У психології є так звана прив'язаність. Що це таке? Це наш емоційний зв'язок з нашими батьками. І на фоні того, як ми виховувались, які стосунки у нас були в родині, ми обираємо в подальшому партнера. І виділяють основні чотири типи прив'язаності. Перший тип прив'язаності називається надійний. В таких випадках батьки чують дитину, вони її підтримують, вони створюють комфортні умови, і дитина зростає максимально в любові, розумінні і підтримці. Звичайно, така дитина, коли виростить, буде будувати здорові стосунки. Це не означає, що стосунки будуть без конфліктів, але в той же час дитина вже засвоїла, що можна довіряти, що її чують, і таким чином її відносини будуть будуватися на довірі і на розумінні партнера, і е, знанні того, що з будь-якої ситуації можна знайти обґрунтоване рішення без зайвих проблем. Далі, другий тип – це уникаючий. По назві ви розумієте, що в таких випадках батьки дуже часто ігнорують дітей, вони не реагують на їхні потреби, на їхні прохання, і дитина постійно відчуває, що начебто її не чують і їй не допомагають. В таких випадках батьки емоційно стримані, холодні, і дитина росте в таких умовах, і, звичайно, у неї в подальшому є така установка, що мене ігнорують, мене не зрозуміють, то і стосунки мені не потрібні. І вони або уникають стосунків, або навіть якщо і створюють ці стосунки, то у них постійно відбувається певний конфлікт, вони бояться відкритися, розкритися і начебто оберігають себе від травми, яка була в дитинстві.
Далі, третій тип прив'язаності – це уникаючи тривожний. В таких випадках дуже часто дитина мала певні фізичні покарання, батьки її часто критикували, були занадто вимогливі, конфлікти відбувалися, і тоді дитина, маючи потребу все ж таки в любові і піклуванні, не отримувала її. І в таких випадках дитина просто відчуває, що начебто їй хочеться близькості, але є внутрішній опір, що її просто будуть або ображати, або знецінювати. І коли людина виростає, вона просто постійно в таких відносинах дорослих вже своїх створює або емоційну ізоляцію, або гойдалки. Тобто то люблю, то не люблю, то буду з тобою, то не буду з тобою. І тим самим повторюється сценарій того, що було в дитинстві. І четвертий тип прив'язаності – це у нас тривожний тип. В таких випадках або дитина була свідком якихось емоційних постійних переживань батьків, тобто якісь батьки проблеми вирішували, були в якомусь тривожному стані, і їм було не до дитини, або є страх втрати батьків, тому що вони залишалися часто з бабусями, з дідусями, можливо, з іншими родичами, і є страх, що дитина буде покинутою. Тоді, коли вони виростають, вони шукають партнера і дуже часто ідеалізують його. Можуть бути нав'язливими, і їм постійно потрібно надзвичайно багато любові, тепла, уваги. Ось, і, звичайно, в випадках стосунків тривожний тип часто притягує саме уникаючий тип, тому що це те, що буде повторювати їх сценарій з дитинства. Тобто тривожний тип постійно хоче батька і маму, яких не було, а уникаючий тип – це саме той тип, який постійно намагається або уникнути стосунків, або швиденько емоційно ізолюватися від них. І ось таким чином, підсвідомо, звичайно, програється та сама подія, ті самі сценарії, які були у дитини в дитинстві. І проводився експеримент цікавий, коли маленька дитина була у кімнаті, вона починала плакати, а мама була у сусідній кімнаті. Так ось, коли дитина плакала і мама одразу реагувала, приходила до дитини, брала її на ручки, цілувала, обіймала, дитина відчувала підтримку і знала, що мама поруч. Це у нас, безумовно, перший тип прив'язаності – надійний. А ось коли дитина плакала, а мама ніяк не реагувала, навіть не заходила до кімнати, то, звичайно, це формується у нас тривожний тип. Якщо мама приходить і все ж таки начебто поруч, але ігнорує і не дає підтримки, любові, і просто байдуже або спостерігає, або взагалі навіть не дивиться на дитину, то ви розумієте, так, це уникаючи тривожний тип. І ось так на базі такого експерименту можна теж зробити паралелі, як сильно впливає наше виховання в подальшому на вибір партнера. А тепер давайте поговоримо, як же езотерика, як же біоенергетика дивиться на це питання. Є таке гарне поняття близнюкові полум'я. Що воно означає? Наша душа перед втіленням розділяється на дві частини для того, щоб прожити два окремих досвіди. І ось, коли ми зустрічаємо таку людину, ми її начебто підсвідомо дуже швидко пізнаємо і відчуваємо потужний зв'язок. Які основні ознаки, що ви зустріли саме близнюкове полум'я? Вас одразу з першої зустрічі тягнеть один до одного. І це притяжіння і на фізичному рівні, і на емоційному, і на духовному. Коли ви зустрічаєтесь поглядами, вас начебто пробиває струмом. Далі ви дізнаєтеся, що у вас дуже багато спільних інтересів, спільних хобі, ви однаково дивитеся на життя, у вас схожі погляди, ви, можливо, навіть дивитеся на духовні речі однаково, бо обидва партнери цікавляться або езотерикою, або психологією, або йогою. Але все ж таки один з партнерів зазвичай трошки більше матеріальний. І у вас дуже потужний зв'язок на енергетичному рівні. Тобто ви, можливо, ментально відчуваєте цю людину, або у вас якісь потужні і досить особливі сновидіння. І ось таким чином ви одразу розумієте, що це щось особливе, це не схоже на інші стосунки, на інших людей, і це основні ознаки. Але, на жаль, близнюкові полум'я – це не гарна казка, тому що вони обов'язково мають розлучитися. Або життя їх розводить, або один з партнерів втікає. Чому це трапляється? Тому що душа має прожити два окремих досвіди і має пройти кожен свій урок для, звичайно, духовного зростання цієї душі. І зазвичай, коли люди розстаються, в них немає ненависті, в них немає бажання помсти, але процес розставання проходить надзвичайно болісно. Таке відчуття, що у вас відсікають якусь частину тіла, у вас затяжна глибока депресія, можуть бути навіть думки про вихід з життя, і у вас <clears throat> постійні сльози і дуже тяжкий емоційний стан.
В таких випадках, звичайно, складно, але важливо зрозуміти, що у душі все ж таки є місія і є певний урок. В чому ж урок саме у близнюкових полум'їв? Вони дуже часто віддзеркалюють той страх і той досвід, який необхідно прожити. Тобто, коли ви розходитеся, підсвічуються ті теми, які вам треба опрацювати. У кожного це своя тема, звичайно, все індивідуально, але одні з таких основних тем – це, можливо, прийняття себе, любов до себе, опрацювання егоцентризму, страх близькості і так далі. І ось коли ви розходитеся і отримуєте власний досвід в проживанні цього страху, цієї травми, душа зростає. І е, обов'язково близнюкові полум'я зустрінуться і об'єднаються знову при умові, що вони змогли пройти той досвід і опрацювати страх, те завдання, з яким приходила душа на це втілення. Е, це не так легко, але часто можна почути: я шукаю свою другу половинку. І в тому і є проблема, що людина не відчуває своєї цілісності, повноцінності. Треба щось, когось знайти для того, щоб стати собою і стати максимально радісною, щасливою, коханою. І ось коли ви розумієте, що для того, щоб бути повноцінною особистістю, вам ніхто не потрібен, ви знаходите шлях до себе, ви пізнаєте себе, ви приймаєте ситуації, ви відноситеся з безумовною любов'ю і до себе, і до інших, відходите від свого его і починаєте жити своїм серцем, душею, ви розкриваєтеся, і близнюкове полум'я теж е, робить те саме, і ви об'єднуєтеся. І тоді, коли все ж таки полум'я об'єднується, виникає надпотужна енергія, тому що це дві вже високорозвинуті душі, які пройшли певний рівень зростання, і вони починають світити максимально сильно на енергетичному рівні, і тим самим підвищуються вібрації нашої планети, і у них теж є спільна місія саме через свої вчинки, або е, через свій приклад, або, можливо, просто на енергетичному рівні допомагати іншим, підтримувати їх. І ось ця енергія працює навіть на рівні підсвідомості.
Тому я кожному з вас бажаю знайти ваше близнюкове полум'я, максимально зрости у цьому досвіді і об'єднатися та відчути неймовірні відчуття з цією особливою для вас людиною. Я вам бажаю миру та добра. До нових зустрічей. Па-па!